Доброго вечора! Я, як завжди, вас вітаю із невеличкого польського містечка, яке називається Шираков. І сьогодні хочу запросити вас на прогулянку до центру містечка. Так як у нас зараз зачастили дощі, але сьогодні такий промежуток, що дощів немає, на вулиці вже сутеніє, темніє. Але я думаю, цікаво буде прогулятися містечком, побачити, як воно живе у вечірню пору, як воно сяє вогнями, що відбувається там. І, і хочу наперед попередити, що центр містечка – це старе місто з старими будівлями. Є багато будівель відремонтованих, є багато будівель, які залишаються ще не відремонтовані. Є будівлі, які вже повалили і звели нові там. Щоб вас це не дивувало, не шокувало, не казали, що таке погане місто, сіре. Центр міста ось він такий, з старими будівлями. А ну, а звичайно, вже де люди будують свої будинки, приватні будинки, то вони і надзвичайно красиві, і різної вони форми там, от хто яку забажав, кому який подобається, хто яке хоче, навіть є такі будинки, як палаци. Дуже і дуже гарні, і ухожені двори. Ну, як це ви захочете побачити, то я вам покажу і зніму це пізніше, ці будинки. Ну, а сьогодні вже так як по тих вулицях не хочеться ходити, вони більш такі тихі, спокійні у таку пору вечірню, то ми будемо гуляти центром міста. Вечірнє містечко живе своїм життям. Працюють кав'ярні, люди відпочивають там, відпочивають, прогулюючись вуличками, просто дихаючи свіжим повітрям. Також ми можемо побачити, що працюють, і пекарня працює, там пахне випічкою такою, от поблизу не можна стояти, так, такі запахи там приємні, цукерні працюють. Але от мені промелькнула така інформація, що з першого лютого виходить закон щодо заборони торгівлі у недільний день. Ну, пізніше побачимо, як це має бути, чи він увійде в дію, чи ще продовжиться, тому що ми, коли я приїхала до Польщі, у неділю працювали ем, продуктові магазини. За промислові, я не знаю, промислові не працювали, а продуктові магазини працювали, і ми ходили за покупками, за продуктами у неділю. А пізніше так зробили, що Продуктові магазини почали працювати через неділю. Одну неділю вихідний, а одну слідуючу неділю працюють. Тобто в місяць можна було ходити за покупками отак через дві неділі. Ну, а пізніше вони закрилися, вже в неділю зовсім не працюють. Але ще залишилися такі невеличкі магазинчики, які працюють. Ну, так, на вулицях спокійно. Але що відноситься криміналу, то одного року, не так давно, тут же в містечку, тут же ж у центрі, де ми ось будемо гуляти, був <clears throat> злом банкомату. Рано їхали на роботу, ще не було п'ятої години, і от дорога була перекрита ленточками, стояла поліція. Виявилося, що хтось хотів зламати банкомат. Банкомат вони пошкодили, але нічого звідти не взяли. Не знаю, чи порушників затримали, чи ні. Така інформація мені вже невідома. Ну що ж, давайте пройдемося вже на цю прогулянку. А якщо ви захочете побачити, які будують приватні будинки, які люди живуть в яких приватних будинках, то я, звичайно, пізніше таке відео також зроблю. Тому що центр, як я вже сказала, це старі будинки, старі будівлі, і сам центр – це старе місто, а по боках вже розбудовується більше і краще місто. Вечірня набережна. Хтось світлини робить, молодіж. Хтось виїхав відпочивати, машини стоять. Така в нас зима. Осока пожовтіла, а трава он кругом зелена. Трава не жовтіє, цілу зиму зелена. Сюди припливають човни. Невеличкі катери тут зупиняються, швартуються. Течія велика, річка трошки розлилася, а ця штука гойдається. А в ту сторону місто. Фонарі вже світять. Там за цими будинками центр міста.
Яке гарне небо. Захід сонця. Як гарно переливаються. А от за цим очеретом там качки сидять. Цілу ніч поліція патрулює містечко, всі вулиці. Он стоїть на протилежному березі машина. О, качки. Велика течія, велика. А це центр міста. І ось сам центр міста поляки називають ринок. Це не місце для торгівлі, не базарна площа, а це сам центр міста. Ось тут пам'ятник стоїть, але по кругу знаходяться, ось світяться вітрини магазинів. По всьому, по всьому кругу магазини. Ось напроти світиться піцерія, підвальне приміщення. І ось так по всьому, по всьому кругу. Яка травичка в нас зелена. Така зима у нас <laughs> була. Грудень, січень, і вже наступив лютий. І в католиків, як правило, у неділю магазини всі закриті. За винятком Жабки, деяких маленьких приватних магазинчиків. Такі торгують. А великі магазини, супермаркети закриті. У суботу промислові магазини працюють тільки до першої години дня, ну а продуктові магазини працюють до вечора. Ось така вона Польща. Зранку у неділю тихо. Пізніше люди вже йдуть до церкви на служіння. Ну, а зараз роз'їжджаються, хто у кого в гостях був, кому на роботу далеко добиратися, хто приїжджав додому. Вже починають роз'їжджатися. Такий рух у центрі.
Колонка на тротуарі. Ось така старовинна. Зберігається вже як пам'ять про колишнє, а зараз вона не діюча. І от такі круглі стовпи, колони. Це стовпи спеціально для оголошень. Його оклеюють кругом. Можна походити, почитати, що де відбувається, хто приїжджає, хто має які оголошення, то той наклеює тут на стовпах таких. Немає такої звички, щоб клеїти на дверах, на стінах, ніде не висять, лише на стовпах. Ось таке вечірнє містечко. З правої сторони центральний парк. Там фонарі теж світяться, він не темний, але з дороги дивитись так, як, так, як темний. Люди вийшли на вечірню прогулку, прогулюються, вигулюють своїх собачок. Ось ця сторона, нова плитка покладена з цієї сторони дороги. З протилежної сторони там давно поклали, а тут поклали нову плитку в позаминулому році, здається, вирізали старі дерева і посадили такі нові насадження. Здається, такі похмурі будиночки. Ну, а насправді на перших поверхах розміщені цукерні, магазини різні, різні, з різними товарами. Були б гроші. Цукерня, там продаються солодощі, випічка солодка, торти, ну цукерки, звичайно, ні, випічка. Різні торти, круасани, пірожни. О. Хтось ще гірлянди не познімав, ще прикрашають вхід у магазин. А так уже місто прибране, вже не світяться гірлянди, немає нічого.
Ось таке вечірнє містечко у нас. Був пустився дощик, вже перестав. Будинки побудовані тісно один до одного. Ну, ось він ще. Це магазин з квітами, ще прибраний гірляндами. Машина зупинилася, пішохід ішов, потрібно пильнувати. Яка краса, ой, яка краса. Кала рожева. Як гарно цвітуть вазони. Люблю вечором подивитися у вітрини, все сяє так гарно, усе видно. Тут такі гарні вазони. Костьол. На нього світять фонарі із різних боків. І тому він в темну добу завжди от такий ясний. Вчора в костьолі служіння почалося з вечора. Вчора. Вчора субота. І от служіння у костьолі починається вже в суботу з вечора. Люди йшли. Як такої одежі не дотримуються, от скільки я бачила, що люди йдуть, жінки йдуть не в платтях, там в спідницях, йдуть у штанах, в різній одежі і в різному взутті. По центру міста їздять такі здоровенні фури. І тут такі круті повороти, і водії так приловчені повертати. Ось такий загадочний костьол у темну пору доби.
Домашні улюбленці виводять своїх хазяїв на прогулку. Ось така вітрина. Тут завжди так смаком все підібрано. Я завжди люблю дивитися на цю вітрину. Коли проходжу, то очі самі повертаються. І в нас гуде сирена. У містечку працює пожарна служба, і коли стається десь пожежа або гіляка десь упаде, а можливо якась аварія, завжди включається сирена по визову. І отак вона гуде, і машини виїжджають. Це означає, що десь щось сталося. Ось таке вечірнє містечко. Все світиться, вулиці світяться, немає ніде темноти. Магазин дитячих ігрушок називається «Фабрика посмішки». Які симпатичні і серйозні тут забавки. Які симпатичні жабки, коровки. Ай, красота. Це така змія. Як піднялась високо. Хамелеон зелений. Ой, симпатичне тигренятко. Рись. Осьминог.
Он напроти протилежній сторони вулиці знаходиться пекарня. Тут пахне свіжою випічкою і з'їжджаються люди за покупками. Купляють хліб, булочки. Вон написано великими буквами «Пекарня». А отак в рядочок запарковані машини. Не всіх є гаражі, і в кого немає гаражів, отак тісненько один до одного запарковані. Парковка безплатна на дорозі тут. З вечірньої прогулки повертаємося вже додому. Їдемо через річку Варту по мосту. Блистять фонарі, все освітлюється аж до самого дому. Немає ніде темноти. Така у нас зима, не снігова, а дощова. З правої сторони припарковані машини, автобус великий. Ось така в нас була вечірня прогулянка по містечку. З правої сторони ліс, і часто виходять косульки, саренки кажуть тут. Зайця можна побачити і навіть бігають лисиці. Ну, а кабани підходять близько до хатів, але тут на дорозі я не бачила жодного разу.